Доброго часу доби. Сьогодні ми проговоримо про наболівше, про те, про що не говорять більшість колекціонерів. Про втрати. Про свої успіхи, як ви знаєте, в житті всі люблять хвалитися, а про щось погане, про невдачі хваляться лише сильні емпати, які діляться своїми емоціями. Ось сьогодні я вирішив з вами поділитися своїми проблемами в кактусиноводстві. Що ми маємо? Лофофори. Хто думає, що вони не гинуть, вони в мене були такі замориші від початку. шість штук мінус. Вони дуже давно вже стагнували, дуже давно вмерли. Просто зараз я їх вирішив викопати, звільнити місце. Так, в кого є астрофітами онзуки, да, ви в курсі, що ви ж не викидаєте такі рослини, і у вас вони рано чи пізно природжуються як фенікс, як Прометей, ось таку нову квіточку-зірочку. Це ловка без номера, але бачите, вона стагнує як чотириста сімдесят шість. Можливо, хтось мені щось порадить, скаже, що робити з ними, щоб вони не стагнували, нормально пішли в ріст. Всі нормально. Ось є деякі кактуси, які ну, прям відмовляються жити на цьому світі. От їм щось кардинально не подобається. А треба порада досвідчених дядьків, такі, які вже на пенсії, які розуміються в цьому, яких там вже по двадцять-тридцять років стажу. Вони є, але вони бояться чомусь висловлювати свою думку, бояться осуду, що про них там подумають решта колекціонерів. Чи в них просто немає часу, чи просто їм ну, лінь все це робити. Цінують свій час, навчилися бути потрібними. Але ви потрібні Україні, потрібні початківцям, таким як я, щоб вирішувати ці проблеми, щоб продвигати це, цю справу в Україні. Так, передвигаємося назад. Потім аквадульче. У мене вони вмирають через спеку, напевно. Як скажете, їх можна відновити? Я думаю, ні. А танці з бубном не варті хліба. Гімнік, думав, вмер. Але дивіться, здутий, другий рік. Але корінці пішли біленькі. Ну блін, посадив назад, думав викидати. Дамсики, да? Куплені пана зі Львова. Там в нього якась аватарка така, знаєте, на, типа, якийсь монарх чи якийсь там, ем, як його це, це церковний правитель. Ну, ви поняли, прокладається пан Павло. Не хочу погано говорити. Когось брав оптом, трошки продав, собі залишив. Дивіться, теж біленькі корінці. Дивіться, в цього біленькі ось корінці йдуть. Але ж подивіться на цей вигляд. Воно ж страшне. Страшне, як мої минулі стосунки. Голка не, пу-, не потужна, не пружна, як каже Зеленський. Ой. І що з ним робити? От треба ваша порада, що з ними конкретно робити. Може їх притінити, посадити десь в мінералку, пісок сухий. Ну, от потрібна ваша порада. Реально, я просто вже не знаю, що робити.
Тут я взагалі обірвав корінці. Та сама проблема, тільки не було білих. Ну він живий, він ще, знаєте, хотів цвісти, тут щось бутони відвалюються. Я позриваю ці бутони. Думаю, йому буде легше загоїти. Дивіться, саме цікаво. Ви знаєте, ви ж такі рослини викидаєте, правильно? сто процентів. Це наче враження грибком, яка ще фігня. Але це яка колючка. Ну, жалко. І саме цікаве, це падло ростить білі корінці. То що воно хоче рости? Попробує пити воду. От як мені його спасти? Чим мені його обробити, що йому дати, щоб воно росло? І мені потрібна порада. Хтось думає, що у всіх все хорошо, ну насправді не хорошо. Здається, є такий колекціонер по бойовій Вовк, здається, з Миколаєва. Якщо я помиляюся, виправте мене. Він колекціонує бірочки, скільки в нього було втрат. Ось дивіться, скільки в мене втрат просто за сьогодні. Ну, це з тими гімніками. І таких втрат мільйон. Тому вирощуйте рослини і не сумуйте за тим, що у вас щось втрачено. В пана Олександра сталося дуже велике горе, але я дуже тримаю за нього кулачки, що в нього все буде добре. Він досвідчена людина, людина у віці, він зможе стати на ноги і в нього все буде добре. Хто може його підтримати, підтримайте, будь ласка, донатом, зайдіть на сторінку Саша Кактус, Кактус Деревня в Фейсбуці, або на Київ Кактусі, або на каналі YouTube, там є якісь посилання його, там він каже, які рослинки продає. У нього дуже багато класних рослин, да. Чесно скажу, ціни на нього, ну, не демократичні, але такі середні. Але я <laughs> вважаю, що з ним можна поторгуватися. Він хлопець простий, з ним можна домовитися і щось купити. У нього, наприклад, дуже класний акантокаліцем, жов... який жовтим кольором. У нього багато лофофор, ем, який тут білим, Альберто Войтехі. Ось такі. Це його подарунок. І там ціна іменно на отакі ловки то дешева, можете придбати. Це рідкісний, як би сказати, екземпляр, має бути в кожній колекції. У нього так само є ось такі, е, жуж... я не знаю, називається, коротше, з великою квіткою <laughs> кактус. Вибачте мене за мою компетентність. Теж в нього є великі маленькі сіянці. Придбайте, він у вас поросте рік, другий, у вас буде така квітка, як на ладошку, на ладонь. У нього дуже багато класних рослин, таких, що з польовими номерами, від чехів, там, від поляків. І щось ви собі знайдете. Ну, в принципі, все. На цьому я хотів вам показати свої проблеми, пожалітися і отримати від вас пораду. На цьому все. Дякую всім за увагу. До скорих зустрічей, па-па.